Нещодавно Путін заявив, що Росія, мов би, стала п'ятою економікою в світі за індексом купівельної спроможності. Чи все так гаразд в Росії з економічною ситуацією? І як Росія, які економічні важелі Росія використовує за контролем над поневоленими народами, розкаже фінансовий аналітик, керівник економічних програм Українських студій стратегічних досліджень Олександр Чупак.
Дякую, Юрію. Товариство, вітаю. Отже, як ми вже зрозуміли з вами, поневолені народи є ключем до розвалу Росії. І я вам доведу, що економічні механізми є тим способом, який, власне, і призведе до цього розвалу. Може, для когось це буде несподіванкою, але Україна саме має стати прикладом для поневолених націй Російської Федерації, Російської імперії, як та держава, яка змогла всупереч всьому за понад 30 років своєї незалежності збудувати успішну економіку, відносно ефективний державний апарат. І саме ці механізми, які були утворені протягом років самостійності, і допомогли Україні вистояти під натиском повномасштабного вторгнення російського окупанта, всупереч всьому відбити його, звільнити частину своїх земель, навіть незважаючи на те, що сьогодні ми серйозно залежимо від допомоги наших іноземних союзників. Росія сьогодні є надзвичайно різноманітною імперією, включає в себе 21 національну республіку, понад 100 різних народностей. Деякі з них ще декілька років тому воювали збройно за свою свободу, як Чеченська республіка Ічкерія. Деякі проголошували на початку 90-х державний суверенітет, як Татарстан і Башкортостан. У багатьох з них діють підпільні збройні рухи опору, культурні осередки, рухи за визволення, хоч і не в тому масштабі, в якому ми їх хочемо сьогодні бачити. Але також ці поневолені нації, вони концентрують у собі величезні обсяги природних ресурсів, які Москва сьогодні безбожно визискує у своїх цілях для того, щоб збагачувати ту частину своїх земель, ту навколо московську територію, де проживають, власне, етнічні русські, і при цьому пригноблюючи поневолені нації. Тож, як ми з вами розуміємо, обсяги природних ресурсів, обсяги трудових ресурсів, кількість населення – це є сильною стороною Росії. Однак різноманіття Та що Росія є, по суті, клаптиковою імперією, на якій проживають десятки різних народностей, які прагнуть, хочуть вони цього чи ні, контролю над природними ресурсами для того, щоб жити багато, а не в пригнобленні, є слабкою стороною Російської імперії, і ми, як українці, повинні це зрозуміти і донести це до тих народностей, які повинні визволитися і привести себе і нас також до нашої спільної перемоги. За географічним принципом у Росії є чіткий поділ на західну і східну частину. На заході імперія збудувала свої основні економічні центри, звела найбільші міста, сконцентрувала індустріальну промисловість. На сході, як ми знаємо, дороги погані, погодні умови несприятливі, більша частина знаходиться у середовищі вічної мерзлоти. Трудові ресурси там менш якісні, тому що більшість висококваліфікованих кадрів виїжджає саме на західну частину. Але ж разом з тим ті території є місцем, осередком проживання поневолених націй. І ця ситуація, цей дисбаланс, він закріпився у часи Совєтського Союзу, коли Кремль залізною рукою переселяв багато робочої сили на схід для того, щоб визискувати ті регіони, забирати звідти природні ресурси у інтересах західної частини. Там він нагромаджував і економічні, і збройні ресурси, тому що саме там Совєтський Союз очікував, що доведеться битися зрештою із Західним світом, і з Європою. Вони хотіли за кілька днів дійти до Ла-Маншу, якщо так станеться, для того будували безліч танків, безліч військового обладнання і при цьому нехтували споживчим сектором, сферою послуг. І подібну ситуацію ми бачимо сьогодні, що Росія збільшує свій бюджет у кілька разів порівняно із ще роками до повномасштабного вторгнення, що в Росії, незважаючи на санкції, нібито зростає економіка, як нам каже їхня офіційна статистика, але навіть якщо вона і зростає, то це відбувається тільки за рахунок величезних інвестицій, мільярдних у військово-промисловий комплекс, але при цьому споживчий сектор, сфера послуг, вони занепадають, і пересічні росіяни це на собі відчувають навіть у найбільших містах, а ті поневолені народи, вони стикаються із станом абсолютної економічної катастрофи. Різницю в рівні багатства різних російських регіонів можна побачити на прикладі показника валового внутрішнього продукту на особу. Наприклад, нафтогазоносний Ненецький автономний округ у 62 рази за цим показником переважає Аграрну республіку Інгушетія. У Росії бізнес-клімат серйозно залежить від державних грошових потоків, так званих субсидій або дотацій. Держава щедро фінансує великі ресурсні компанії, які займаються видобутком і переробкою ресурсів, але при цьому нехтує середнім і малим бізнесом або навпаки його жорстоко визискує через податковий тиск.
Нині третина російського ВВП розташована на доволі таки малій території, яка включає Москву, Московську область, Санкт-Петербург і нафтоносну Тюменську область. Якщо додати до цих територій ще Ямало-Ненецький і Ханти-Мансійський автономні округи, а також Республіку Татарстан, то на них сконцентрується понад 70% ВВП. А нарешті 77 суб'єктів федерації припадає менше 30%, що є абсолютним показником нерівності цієї імперії. Росія нині намагається підтримувати відносну рівність, якось зменшувати ймовірність голодних бунтів за рахунок державних дотацій. У 2020 році, за статистикою самого Кремля, 85% суб'єктів федерації були чистими отримувачами державної допомоги, тобто вони себе не могли забезпечити мінімального функціонування державного апарату або соціального рівня життя населення. Такі суб'єкти, як Дагестан, Чечня, Інгушетія і Алтай, вони були дотаційними на понад 50%. Відповідно, такий інструмент, як державні дотації, субсидії, є головним інструментом стримування політичної опозиції на місцях. Нині ми бачимо, як Росія щедро фінансує місцеві еліти, які мають ресурс для стримування опозиції і певних рухів опору, чи то збройного підпілля, чи культурного на тих територіях поневолених народів. Є таким яскравим прикладом клан Кадирова, який путінська влада фінансує, дає їм кошти, і при цьому в самій Чечні рівень життя населення є доволі низьким, є повальний рівень корумпованості, і це все множиться на безліч інших економічних чинників, наприклад, падіння рівня життя, посилення нерівності доходів населення, старіння населення, величезна демографічна проблема, низька народжуваність, складний доступ до державних послуг. І якщо це все тим більше помножити на національний і культурний фактор, це створює величезний потенціал для культурного соціального вибуху, який може призвести до роздроблення Російської імперії на багато держав. Росія за своєю конституцією є федеративною державою, як ми знаємо із її назви, вона називається Російською Федерацією. Однак із початку 21 століття саме самоврядування регіонів було фактично зведене до нуля, воно є нині лише ілюзією. Як ми знаємо, такі кричущі випадки відбувалися ще 2004 року, коли було скасоване загальнонародні вибори губернаторів областей, а в деяких випадках були навіть скасовані вибори міських голів.
Тому нині путінська держава є ніякою не федерацією, вона є унітарною державою, що передбачає пряме управління різними регіонами із єдиного центру, але прямо управляти такою величезною, найбільшою у світі державою це є абсолютно неефективно. Це створює великі проблеми з точки зору корумпованості, з точки зору неефективного використання ресурсів. Бюджетні кошти не доходять в багатьох випадках до того свого кінцевого призначення, а відповідно це створює величезні проблеми для розвитку інвестиційного клімату і для підприємництва. У вересні 2022 року Путін оголосив часткову так звану мобілізацію, за якою планувалося залучити 300 тисяч солдатів в російську армію. З того часу про нові такі заходи не оголошувалося, але ми розуміємо, що вже було залучено набагато більше, ніж ця заявлена кількість, і ще далі сотні, десятки тисяч росіян продовжують гнатися на загибель в Україну. Плюс до цього, з початку повномасштабного вторгнення, а особливо після оголошення мобілізації, сотні тисяч русських покинули кордони своєї держави, вони виїхали за кордон, і цей процес продовжується й нині. Тобто розуміємо, що Росія зазнає величезної демографічної катастрофи. Кожний із суб'єктів РФ втратив десятки тисяч робочих рук, що створює економічну катастрофу, помножену на те, що сьогодні Москва в рамках переведення економіки на воєнні рейки заганяє всіх, кого може, на військово-промисловий комплекс, залишаючи споживчий сектор і сферу послуг фактично без робочих рук, що відповідно позначається на житті Росії, заганяє її в період пізнього СССР, коли на полицях магазинів не було чого брати, люди користуються абсолютним мінімумом, і це є приводом для економічної катастрофи. В деяких бізнес-колах московських почали з'являтися пропозиції про те, щоб перевести робочий тиждень на шестиденний, за рахунок цього одного додаткового дня компенсувати втрату продуктивності і втрату людських ресурсів, щоб можна було якось підтримувати нормальне життя економіки. І дійсно російський бізнес нині розуміє, що потрібно вже переходити до певних екстремальних факторів, таких як шестиденний робочий тиждень. Мобілізація, інші фактори, занепад життя населення, перехід на воєнні рейки, економічні санкції, хоч вони і не є такими ефективними, як би нам хотілося, це все призводить до занепаду навіть тих багатих європейських регіонів Росії, а для тих регіонів, де проживають поневолені народи, це спричиняє справжній економічний удар, економічну катастрофу.
Під тиском воєнних потреб, під тиском тих змін, які відбуваються нині, Росія, намагаючись вирішити завдання так званої спеціальної воєнної операції, концентрує більшість своєї воєнної потуги на короткому відтинку південно-західного кордону і при цьому залишає величезні простори фактично без військової сили. Ті протести в Башкортостані, які ми бачили, що невеликі групи поліції, певних урядових силових структур намагалися опанувати багатотисячному натовпу, вони це робили неефективно. Якщо у цих республіках збирається велика кількість населення, вони просто можуть змести ті сили, які Росія нині залишила, мінімальні, для того, щоб придушувати народні повстання. Сьогодні калмики, інгуші, татари і інші народності, вони просто не розуміють, чому повинні віддавати так багато, десятки тисяч своїх синів для того, щоб вони гинули в Україні за незрозумілі їм цілі. І в такому випадку Україна повинна брати на себе ініціативу, вживати певні заходи для того, щоб підштовхувати народи до самовизначення. В першу чергу ми повинні продовжувати практику формування збройних загонів, збройних формувань у силах оборони України. Повинні визнавати незалежність російських республік, так як це було зроблено нещодавно у випадку із Чечнею. Потрібно підтримувати російську опозицію, не ту, яка є ліберальною, яка хоче збереження Російської імперії в її кордонах. І як ми знаємо, що чим ліберальнішою є Росія, тим гірше це для нас в багатьох випадках. А саме ту опозицію, яка представляє поневолені народи, представники якої є сьогодні як за кордоном, так і всередині Росії, підтримувати або формувати уряди цих поневолених народів в екзилі, тому що багато з них сьогодні не мають офіційного представництва, але за допомогою України вони можуть його отримувати. Ну і, звичайно, проводити пропагандивну роботу як на території Російської Федерації в колах цих поневолених народів, так і за кордоном, для того, щоб організовувати кола, пов'язаних із поневоленими націями. Звичайно, великою проблемою є сьогодні небажання країн Заходу бачити Росію розваленою, подібно до 91-го року, коли вони не хотіли розвалу Совєтського Союзу. Однак є певні сили, є аналітичні кола, які розуміють, що оскільки Росія напала на Україну, оскільки Росія загрожує сьогодні вже серйозно і риторично І практично країнам НАТО, таким як Естонія, Латвія, певною мірою Фінляндії, що Росія не зупиниться на Україні, що вона піде далі. І сьогодні лише перемога України, а під перемогою України ми розуміємо тільки розвал Росії, а не вихід на кордони 91-го року, як про це багато хто говорить. Тільки такий сценарій стане запорукою того, що Європа, яка нині показує свою неспроможність забезпечити навіть Україну воєнною технікою, поступаючись цьому дрібній Північній Кореї, що тільки це стане запорукою того, що Росія не захопить весь європейський континент, а потім і не піде далі. Щодо поневолених народів, саме ми, українці, повинні стати тим прикладом, який забезпечить їм дороговказ про те, що вони можуть визволитися, вони можуть стати багатими, вони отримають контроль над своїми ресурсами, і їхнє визволення стане нашою з ними спільною перемогою. Дякую.